Доброго ранку, друзі! Сьогодні 17 березня, понеділок. А це означає, що дехто зараз намагається вмовити себе піти на роботу, дехто вперто ігнорує будильник, а хтось уже п'є третю каву, намагаючись зрозуміти, що взагалі відбувається. Як би там не було, цей день вартий уваги, бо початок – це вже половина справи. Особливо з «Р про ранок». І почнемо з важливого. В Україні сьогодні професійне свято тих, хто точно знає, де ви прописані і може знайти вас швидше, ніж кур'єр з вашою посилкою. Це День мобілізаційного працівника, більш відомий як День військкоматів. Дехто в цей момент раптово перестав дихати, але спокійно, я всього лише нагадую, що такі люди працюють і роблять свою справу. Але якщо ця тема вас трохи напружила, ось вам свято, яке допоможе розслабитися. Сьогодні День Святого Патрика. Офіційно це ірландське свято, але ж ми всі знаємо, що 17 березня будь-хто може стати ірландцем на один день. Вдягайте щось зелене, налаштовуйтеся на хвилю удачі, і нехай ваш день буде настільки вдалим, як знайти гроші в кишені куртки, яку не носили всю зиму. А якщо і цих свят вам мало, пропоную відзначити День людини, яка вирішила взяти себе в руки і почати нове життя, але вирішила почати з вівторка. Святкується щороку без винятків. А тепер привітаємо іменинників. Сьогодні свій день святкують Віктор, Гаврило, Макар, Олександр, Олексій та Павло. Бажаємо вам, щоб ваше ім'я звучало в історії, бажано в розділі «Успішні люди», а не найдивніші випадки у новинах. А тепер про погоду. Сьогоднішня погода буде такою ж передбачуваною, як ваш настрій у понеділок. Хтось ще бореться з холодним вітром, хтось уже шукає весну в сонячних променях, але головне – тепло має бути в душі. Тому, незалежно від того, що там за вікном, не забудьте вдягнути найважливіший аксесуар цього сезону – внутрішній спокій і гарний настрій. Щодо прикмет, давайте подивимося, що кажуть народні мудрощі про цей день. Якщо сьогодні багато талої води, то влітку буде багато сіна, тобто корови будуть щасливі, а алергіки не дуже. Якщо сьогодні бджоли вперше вилетіли, буде багато меду, тож якщо побачите бджолу, скажіть їй дякую і не махайте руками. Якщо сьогодні сніг чи дощ, чекайте щедрий урожай фруктів і овочів, а якщо немає снігу чи дощу, просто чекайте. Що сьогодні не можна робити? Не можна рубати березу. Борислава. Вона жива, вона вам нічого поганого не зробила, залиште її у спокої. Також не можна працювати після заходу сонця, тому якщо вас змушують працювати допізна, покажіть цей пункт керівництву. І ще не можна лаятися і лихословити вже за традицією. А це означає, що в понеділок буде справжній челендж для багатьох. А тепер гороскоп, друзі, тож налаштовуємося на хвилю зірок. Овен. Якщо сьогодні з вами заговорить незнайомець, це або доля, або промоутер мобільного оператора. Телець. Несподівано вам відкриється істина, але можливо це буде просто чек з магазину, де ви забули, що купили. Близнюки, вас сьогодні чекатиме розмова, яка змінить ваш день, особливо якщо ви знайдете новий мем і поділитесь ним з другом.
Рак, якщо ви відчуєте бажання змінити щось у житті, почніть з паролю до Wi-Fi. Лев, сьогодні на вас чекає сюрприз, або це буде щось хороше, або просто раптове усвідомлення, що ви запізнюєтесь. Діва, щось сьогодні буде настільки очевидним, що навіть ви здивуєтеся, що цього раніше не помічали. Терези, вам здається, що сьогодні все складно, але правда в тому, що це просто понеділок і він для всіх складний. Скорпіон, ви можете стати головною людиною дня, ну або хоча б людиною, яка першою зайде в чат і поставить плюсик. Стрілець, день принесе можливість щось зробити вперше, наприклад, відкрити нову банку кави. Козиріг, вашій серйозності сьогодні буде кинутий виклик. Хтось каже вам щось абсурдне і вам доведеться стримати сміх. Водолій. Ідеальний день, щоб відкласти всі плани і нервувати через це. Ну і риби, якщо сьогодні вам здається, що навколо всі дивні, це не ви геній, це просто понеділок. Друзі, а тепер головне, під завершення, як завжди. Як ми вже зазначили, сьогодні понеділок. І якщо це слово у вас викликає не дуже приємні емоції, давайте трохи змінимо підхід. Платон казав, початок – це найважливіша частина роботи. І це не просто фраза древнього філософа, це ключ до всього, що ви хочете зробити в житті. Подумайте, чому найскладніше це саме почати? Бо перший крок лякає, бо коли ти ще нічого не зробив, здається, що попереду гора труднощів. Але як тільки ти робиш перший рух, механізм запускається і все стає легше. Подивіться на будь-яку велику справу, на будь-яке досягнення. Все починалося з першого кроку. Успішний бізнес почався з ідеї, записаної на серветці, видатна картина почалася з першого мазка пензля, ваша улюблена книга почалася з першого рядка, і навіть найвищий хмарочос починався з однієї цеглини. І ваші мрії, вони теж почнуться з чогось маленького. Сьогоднішній день може стати першим днем до чогось грандіозного. Не треба чекати ідеального моменту, не треба чекати, поки ви будете готові. Готовими ми стаємо в процесі. Сьогодні у вас є все, щоб зробити перший крок. Вам не треба одразу стрибати на вершину. Просто почніть рухатись. Навіть найменша дія наближає вас до великого результату. Тож, який перший крок ви зробите сьогодні? Рішення за вами. Але пам'ятайте, ви круті, ви сильні і ви точно зможете більше, ніж вам здається. Просто почніть. Народ, ну а я дякую, що провели цей ранок зі мною. Будьте круті, тримайтеся впевнено, не бійтеся нікого. І пам'ятайте, якщо світ здається дивним, це не ви дивні, це просто понеділок. До зустрічі завтра в цей же час. Бережіть себе і тих, кого ви любите, і головне, не забувайте, ми обов'язково переможемо. Пока.